Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у вірш Тараса Шевченка «Н. Маркевичу».
Доброго дня. Так, це твір тисяча вісімсот сорокового року, написаний у Петербурзі.
Він короткий, але, знаєте, дуже насичений емоційно. Ми спробуємо розібрати ключові моменти – тугу, вигнання, образ України.
Спробуємо. Там багато шарів.
Отже, почнімо. Одразу звернення до Миколи Маркевича. «Бандуристи орле сизий, добре тобі, брате».
Так, і одразу контраст.
Саме так, Маркевич, він наче вільний, має крила, силу летіти в Україну, а поет?
А поет ні.
І оцей контраст, він, власне, і задає тон. Зразу відчувається оця гострота вигнання, самотності.
Угу.
Бо далі він каже «Я й тут чужий, одинокий, і на Україні».
Я сирота. Як і на чужині.
Оце місце, воно просто вражає, сирота навіть на Україні.
Так. Розумієте, це відчуття сирітства, воно ніби універсальне для нього. Не залежить від місця.
Навіть страшно подумати, тоді що для нього взагалі дім? Може, це щось глибше, ніж просто, ну, географія.
Цілком можливо, я думаю, це про якусь фундаментальну неприкаяність. Можливо, навіть передчуття, що ідеальний образ України, той, що в серці, він, ну, він не зовсім такий в реальності.
Тобто навіть там він не знайшов би повного спокою.
Скажімо так, є така підозра. І це робить його тугу, його ностальгію ще пронизливішою, е, трагічнішою.
І все ж, попри це таке раціональне, здавалося б, розуміння своєї самотності, серце рветься.
А вже ж.
Він же малює такі яскраві, ну, майже фізично відчутні картини України, а степи широкі, пам'ятаєте?
Так, так.
Буйнесенький вітер, що як брат заговорить, як брат заговорить, чи синє море, яке тугу розганяє.
Ага. Безумовно. І ці образи, дивіться, це ж не просто пейзажні замальовки.
Ні, звісно.
Якщо подивитись ширше, степ – це що? Це воля, природа тут одухотворена, вона жива, вона розмовляє, розраджує.
А могили, образ могил особливо сильний.
О, так. Могили, що з буйним вітром в степу розмовляють. Це ж сама історія говорить.
Точно. Говорить про минуле. Було колись минулося, не вернеться знову. Така тиха, глибока печаль.
Так, меланхолія втраченого часу, втраченої слави. Голос історії, але й голос втрати водночас.
І отут, мені здається, ключовий конфлікт вірша, так.
Саме так. З одного боку він ніби розуміє, що самотній всюди, а з іншого.
А з іншого серце все одно рветься туди, ірраціонально.
Чого ж серце б'ється, рветься, от воно.
Це питання без відповіді, по суті. Воно підкреслює силу цього внутрішнього пориву, який не підкоряється логіці.
Він же хотів би там бути, почути ту розмову могил, полетів би, послухав би, заплакав би з ними.
Прагне єднання навіть у сумі. Але...
Але реальність інша.
Так, фінал повертає на землю. Таба доля приборкала меж людьми чужими. Оця доля, обставини, вигнання тримає його.
Тобто зовнішні сили, які обмежують.
Власне. І це ж ставить питання, як неволя, вигнання впливають не тільки на долю, а й на саму душу людини, на її сприйняття світу.
Давайте спробуємо підсумувати, що ж ми винесли з цього короткого, але такого місткого вірша.
Ну, перш за все, глибина ностальгії.
Так, але це не просто ностальгія, правда? Це складніше, це парадокс. Дім – це і мрія, і місце, де ти теж чужий, сирота.
Саме так. І ця недосяжна, можливо, навіть суперечлива ідея дому стає чи не єдиним якорем там, між людьми чужими.
Виходить, вигнання змушує переосмислити саме поняття приналежності.
Абсолютно. І на завершення, знаєте, про що варто подумати?
Про що?
Наскільки оце відчуття сиртства одночасно і вдома, і не вдома є універсальним? Як такий досвід вигнання, реального чи, можливо, метафоричного, впливає на творчу людину? Як біль перетворюється на мистецтво?
Ммм, цікаве питання.
Так, це те, що залишається з нами після прочитання, те, що резонує й досі.